Суд Гонконгу визнав медіамагната та борця за демократію Джиммі Лая винним у змові з іноземними силами. Це найгучніший для регіону судовий процес, який відбувається в межах закону про нацбезпеку. Його Пекін ухвалив тут після масштабних протестів 2019 року. Лаю загрожує довічне ув'язнення. Його справа привернула увагу світової спільноти до Гонконгу, який колись був не лише фінансовим центром, а й місцем, де дотримувалися верховенства закону та прав людини. Після ухвалення закону про нацбезпеку, який Пекін запровадив без належних процедур, тут почались облави на представників продемократичного руху. Багато організацій закрилося, зокрема й газети Джиммі Лая. Колишній голова Гонконгської асоціації журналістів Ронсон Чан висловив стурбованість долею Лая.
咁如果最
Надія на виправдання – це моє щире бажання. Якщо його засудять, то він піде в минуле, у світі не буде іншого Джиммі Лая.
子英啦。
Прихильники 78-річного Лая називають його борцем за свободу. Пекін називає його організатором протестів і змовником, який виступає за введення санкцій США проти Гонконгу і материкового Китаю. Лай – засновник нині закритої газети Apple Daily та один з найвідоміших критиків Компартії Китаю. Він уже провів 5 років у тюрмі, зіткнувшись із безліччю судових розглядів. Попереднє слухання, на якому Лай зможе подати клопотання про пом'якшення покарання, призначено на 12 січня. Його адвокат заявив, що Лай вирішить, чи подавати апеляцію після винесення вироку.